Привіт, друзі! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як перейти у самостійне викладання у репетиторство з роботи в школі. Державній, онлайн-школі, приватній, немає значення. Звісно, там деякі нюанси будуть відрізнятися, але основна суть, вона буде однакова. Чому це взагалі хороша ідея, знаєте? Причини дуже прості, давайте по ним пробіжимося. Перше, це те, що ваш урок буде більше коштувати. Всі школи платять по-різному, залежно від того, яка це школа, який напрям, який предмет, який формат ви ведете. Але давайте візьмемо, в середньому це 200-300 гривень за годину уроку. У мене, наприклад, в роботі була викладачка Альона, вона викладала англійську, то їй в школі платили 120 гривень за урок, щось типу такого, прям дуже мало. Якщо ми говоримо про викладання в репетиторстві, то 300 гривень – це така нижня межа, з якої можна починати, а там далі 400, 500, 600 і значно більше може коштувати ваш урок. Наприклад, якщо ви групи набираєте, це може бути і 1000, і 1500 за урок. І з цього виходить наступне. Те, що щоб заробляти таку саму кількість грошей, вам треба менше в годинах працювати. Наприклад, якщо ви зараз в школі працюєте, 6 годин в день, то на репетиторстві ви за пару годин можете ці ж гроші отримувати. Також ви керуєте своїм розкладом та навантаженням. Особливо в державній школі у вас є розклад і займайтесь за ним і скажіть ще дякую, якщо вам не зателефонували в 6 ранку і не сказали, що ви сьогодні на перший урок йдете на заміну і нікого не хвилює, які у вас були плани на цей час. Якщо говорити про онлайн-школи, там, звісно, з цим вже краще, тому що ви самі створюєте собі розклад, але все одно школи рекомендують, яке навантаження ви маєте взяти, можуть просити вас взяти учнів. Наступне, ніяких вказівок щодо ведення занять. У вас є якась своя методика викладання, і якщо говорити про школу, може прийти методист і сказати, ось вам матеріали, ось це ви маєте пояснювати так, а тут ви маєте робити сяк. А все ж таки хочеться, щоб ви в плані викладання теж реалізовували все те, от як ви це бачите, як воно має бути, щоб ви так і робили. Звісно, самостійна робота – це можливість рости та масштабуватися. Наприклад, зараз ви в школі ведете індивідуальні уроки і хочете перейти на групи. Що ви можете зробити? Можете прийти і попросити, сказати: привіт, я там хотіла би спробувати вести групи, наберіть мені. Може і наберуть, але якщо в стратегії розвитку школи групових занять не було, то вони скажуть: сиди і не мороч нам голову. Відповідно, робота в репетиторстві – це робота без контролю зверху, коли ви можете самі поставити вартість уроку, самі поставити розклад і навантаження і вести урок так, як ви це вважаєте за потрібним. При цьому рости, розвивати особистий бренд, якщо ви того хочете, і реалізовувати себе в нових форматах викладання.
Ви самі собі начальник, і знаєте, в цьому всьому важливо бути собі добрим начальником і не змушувати себе працювати 7 днів на тиждень. Але це вже трошки інша розмова. Коли ми говоримо про звільнення зі школи, часто є таке заперечення, я чую про колектив, що от в мене в школі класний колектив, я би хотіла далі з ними спілкуватися, я не хочу, от вони мене тримають. Давайте все ж таки згадаємо про те, що перше, за чим ми йдемо на роботу, це гроші. Гроші – це основне, що має нам давати робота. На друге місце я би поставила саме реалізацію, яка теж під питанням, коли у вас фінансове питання не закрите. І аж вже далі, можливо, колектив. Тобто основна задача роботи – це все ж таки не зводити вас з прикольними людьми, а допомагати вам заробляти гроші. Я би не сказала, що у викладанні немає колективу, да? Тому що, наприклад, сходіть на конференцію для репетиторів, познайомтеся з колегою і спілкуйтеся в онлайні, в офлайні, їздіть один до одного в гості, спілкуйтеся в інстаграмі, і всі ці можливості теж є. Я сьогодні розкажу вам про свій досвід, як я переходила у репетиторство як основну діяльність, і там теж я з хорошими дівчатами працювала, і мені теж було сумно з ними, знаєте, розставатися. І після того, як я звільнилася, я ще пару разів прийшла до них в гості побалакати, випити кави. Але в результаті все одно наше спілкування зійшло на ні, і я б не сказала, що чи я, чи вони якось сильно переживають з цього приводу. І в той же час знаю такі історії, коли люди звільнялися і продовжували спілкуватися роками, продовжували дружити, і те, що ви більше не будете працювати разом, це не є причина припинити спілкування, якщо ви хочете його продовжувати. Тому давайте так про колектив, все ж таки котлети окремо, мухи окремо. Окремо буде робота, яка приносить вам гроші, і окремо будуть друзі, з якими вам приємно спілкуватися. Вони можуть поєднуватися два в одному, але це не обов'язково. Так? І якщо в історії з колективом впізнали себе не всі, то тут, я думаю, буде більшість. І це стабільність. В школі ви знаєте, що учні і гроші будуть і сьогодні, і завтра, і через місяць, чого, можливо, поки у вас немає в репетиторстві, особливо, коли справа доходить до періодів, коли в репетиторстві просідає дохід, наприклад, канікули, або, можливо, це влітку, під час свят. І тут я би не сказала, що це причина залишатися в школі, це причина попіклуватися про те, щоб репетиторство зробити стабільним. Якщо ми говоримо про відміни, переноси занять, які можуть тягти за собою мінус в доході, то треба ввести правила відвідування. Якщо ми говоримо про те, що учні можуть відсіюватися, чи їх може не вистачати, то вам треба просто навчитися залучати учнів тими інструментами, які у вас є, а якщо їх немає, то здобути, навчитися і просто зробити так, щоб тоді, коли вам це необхідно, ви могли собі учнів знайти. Ось так. І тут хочу, до речі, поділитися своїм досвідом, як я переходила у викладання як основну роботу, да, тому що Рішення «та просто візьми і звільнись», та, якби воно працювало, ви б, мабуть, і це відео не дивилися. Тому що я не фанат підходу, знаєте, продайте свою машину і вклади в бізнес, або довірся всесвіту, і якось воно та й буде, ти можеш просто піти в закат, ти можеш просто звільнитися, і щось воно з того вийде. В принципі, це теж варіант, і в когось він працює, але ми люди тривожні, да, нам таке не підходить. Хочеться сказати, особливо в цей час, але так можна про будь-який час сказати. Не те, щоб під час повномасштабки ми не можемо собі дозволити просто так звільнитися, а раніше ми могли. Ну, раніше якби так само було стрьомно. І так само хочеться підстелити собі соломку і зробити перехід з викладання в школі на приватне викладання таким плавним, максимально безпечним, щоб ніяких ризиків не було, і ми, значить, з голою дупою не лишилися. Тут хочу поділитися з вами своїм досвідом. Я в школі не працювала, я працювала в логістиці. Це було в 2018 році. От навіть фотки знайшла. Значить, зліва це я працюю в офісі в логістиці, заробляла там 18 тисяч гривень в місяць, а справа в цей же час я веду уроки. До речі, бачите, онлайн-урок вела в 2018 році, ще до того, як це стало мейнстрімом. Ну, дійсно, в мене більшість учнів була все ж таки на офлайні, але от один хлопчик був, з яким я займалася в скайпі, і навіть така фоточка збереглася. Я загалом працювала репетитором, потім я закінчила універ, ну, закінчувала вже універ в 2018 році і пішла на серйозну стабільну роботу. Пішла в логістику. Але викладання мені подобалося, воно приносило гроші, тому я репетиторство як діяльність там після роботи залишала і все одно там на вихідних після роботи деякі заняття проводила. Я коли взагалом йшла в логістику, я думала, ну я там місяцок попрацюю і потім піду. І цей місяцок в мене в результаті затягнувся, ну, роки на півтора, мабуть, чи на рік. Коротше, набагато, набагато, точно не місяць. Значить, давайте я вам покажу. Основна робота – це була логістика. Я заробляла там 18 тисяч гривень, працювала 22 дні в місяць, ну, п'ятиднівка, звичайно, була, 8 годин робочий день, і якщо порахувати, це 102 гривні за годину я отримала. В репетиторстві, я вам скажу чесно, я в 2018 році не знала, що я стану блогером і мені знадобляться соціальні докази, тому в мене не залишилося даних, скільки от саме в той період коштував мій урок на репетиторстві. Можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Але давайте візьмемо в середньому, ну нехай там 250 гривень в мене коштував урок.
І якщо я після роботи 1-2 уроки могла провести на вихідних, то це десь 15 годин в тиждень, 4 тижні в місяць, і це 15 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що основна робота приносить 18, маленький підробіток приносить 15, майже стільки ж. Але при цьому час основна робота – це 40 годин на тиждень, репетиторство – це 15 годин на тиждень. І коли ми бачимо ці цифри, ми вже не можемо ігнорувати той факт, що щось тут не так. Там 102 гривні, там 250. Там 15 годин в тиждень, там 40 годин в тиждень. Ну, якби проти цих даних не попреш. Крім того, звісно, я відчувала... А, до речі, в ці 102 гривні я ще не врахувала дорогу, бо я їздила на інший бік Києва. Якби врахувати дорогу ще туди і назад, там більше ніж 1,5 години, то там би ще менше було, але вже менше з тим. Так само ви можете і собі порахувати, скільки вам приносить викладання в школі, якщо ви на місячній ставці поділіть на ваше завантаження, скільки годин ви працюєте. Якщо у вас, це, наприклад, онлайн-школа і у вас погодинна оплата, порівняйте годину оплати в школі і на репетиторстві. Це нам знадобиться і, можливо, це те, що теж замотивує вас звільнитися. Бо я загалом мала відчуття, що я хочу саме більше в репетиторстві розвиватися, бо в логістиці я не знала як. Ну от 18 тисяч я заробляю, а що мені зробити, щоб заробити 30? Я піду попрошу в начальника, він скаже ні. І все. Так само от у вас в онлайн-школі може бути ставка 200 гривень за годину. Ви хочете 300, ви прийдете, попросите, вони скажуть ні. І що далі? Не кажучи вже про державну роботу, де ви можете взяти собі класне керівництво або якусь доп. Навантаження. В той час, як на репетиторстві, от ти береш 250 гривень за урок, завтра прийшов і кажеш, платіть мені 300, я піднімаю вартість. Можливо, вони скажуть ні, <laughs> повертаємося до моменту того, що треба навчитися шукати учнів, але часто це нормальна практика, і люди на це погоджуються. І, скажімо, фразу «я підняла вартість і всі зі мною лишилися» я чую набагато частіше, ніж фразу «я підняла вартість і всі учні розбіглися». Такого я, до речі, жодного разу не чула. Давайте ще про стабільність додам дещо. Я звільнилася з логістики в кінці 19-го року, по-моєму. По-моєму, чи в кінці 18-го. Коротше, це було прямо перед ковідом. І я грудень допрацювала. У мене вже всі роки збилися. Грудень я допрацювала, з січня я повернулася і вже була чисто на репетиторстві. І потім десь кінець лютого, березень, якраз почався ковід. І моя стабільна робота в офісі взяла і всіх скоротила. І багато людей втратили місце роботи, ну, моїх колишніх колег. В той час, як на репетиторстві, ми просто з офлайну перейшли на онлайн і продовжили займатися. Так, дійсно, хтось з учнів там відсіявся, але це не було настільки критично, що в мене прям не було грошей на існування. Так, тому З цього блоку про мій досвід давайте вичленимо, що оці розрахунки. Розрахунки, скільки вам приносить основна робота і скільки часу на неї йде, і репетиторство. І будемо рухатися далі. Коли ви порахували і вже на цифрах переконалися в тому, що час звільнятися, ми порахуємо декомпозицію, тобто знайдемо той момент, коли це звільнення для вас буде безпечним, комфортним і, можливо, цей момент вже настане, а можливо, ви зрозумієте, в який момент його очікувати. І якщо раніше ми з вами відкинули варіант, коли ми довіряємося Всесвіту і йдемо просто так в нікуди, то зараз я хочу вас попросити відкинути варіант, так мовити, розкішного максимуму, коли, умовно, ви зараз заробляєте 30 тисяч, а хочете мати 50, і вам треба в репетиторство там мати 50 для того, щоб звільнитися зі школи. Тобто відповідь на питання, скільки мені треба грошей, це має бути такий базовий мінімум, на який ви можете прожити і дозволити собі піти зі школи. Тобто, якщо от вам треба для цього 30 тисяч, то ми з вами зараз порахуємо, скільки вам треба учнів, скільки вам треба викладати, щоб мати стільки грошей, і тоді від школи ми відмовляємося. Значить, знову ж таки, 30 тисяч умовний варіант. У вас може бути 20, може бути 50, дивіться там на свою ситуацію. Суть ви <laughs> точно зрозумієте. Отже, наші 30 тисяч ми поділимо на вартість уроку. Знову ж таки, в кожного своя цифра, я для розрахунків візьму, наприклад, 300 гривень. Таким чином, вам в місяць треба проводити 100 уроків. 100 уроків, так? По 300 гривень це вийде 30 тисяч. Далі я хочу поділити це на 8, тому що в середньому учень займається двічі на тиждень, тобто 8 занять в місяць. Місяць трошки більше 4 тижнів, але я завжди беру 4 тижні, бо цей хвостик, який залишається там 29-й, 30-й, інколи 31-й день, ви все одно в ці дні працюєте, але воно компенсує, можливо, якийсь перенос, якусь відміну, воно все одно буває, тому так. Значить, і у нас виходить, що 12 учнів нам треба, так? 100 поділити на 8, 12 учнів вам треба для того, щоб заробляти 30 тисяч і безпечно звільнитися зі школи. Можливо, вони у вас вже є, це означає, що можна вже. Можливо, у вас є частково, наприклад, 3 учні є, значить, ще 9 вам треба знайти. І тоді ви ж такі, фух, все. Отже, тепер ваш план виглядає так. Перший пункт – це те, що ми тільки що зробили, порахувати, скільки потрібно учнів для бажаного доходу. В нашому прикладі їх має бути 12, 3 вже є. Друге, зафіксувати, в який момент ви будете звільнятися. Це дуже важливий момент, хоча він, здається, очевидний, так? Тому що, от назбирали ви 12 учнів, а далі думаєте, ні, ну грошей же забагато не буває, я ще 13-го візьму, І тоді вже точно звільнюсь. Або школа починає вмовляти: ну, будь ласка, ну доведіть хоч цього учня, ну візьміть хоч того учня, ну хоч місяць ще попрацюйте, і вас починає ще от затягувати сюди. Або може бути таке, що, наприклад, у вас там 15 тисяч з школи, 15 з репетиторства зараз, ви собі зробили з репетиторства 30 для того, щоб звільнитися, а у вас вже в сумі 45, і ви такі: боже, що ж це я на 15 тисяч вже менше буду заробляти. Ну, тобто ви вже починаєте торги з собою, і, знову ж таки, момент звільнення, він затягується. Тому зафіксуйте, дайте собі слово, що ви це зробите, і дотримайтесь цього слова. Третій пункт – знайти достатньо учнів, тобто ще 9 в нашому випадку треба знайти. Четвертий – зірочкою виконати інші пункти цього плану. Які вони можуть бути. Наприклад, викладачі, які приходять на програму «Репетитор на всі 100» з ціллю, в тому числі, звільнитися зі школи, а ми шукаємо учнів з Інстаграму, так? То ми з ними домовляємося, що коли з Інстаграму буде, ну, там 3-4 учні, наприклад, то вони звільняються, да? Тому що коли ти йдеш зі школи, в тебе немає стабільного потоку учнів, тобі стрьомно, а коли ти бачиш, що Інстаграм вже працює і перші там 2-3 продажі звідти є, це теж додає впевненості. Тому може бути ось такий пункт. Якщо, наприклад, у вас зараз недостатньо часу для того, щоб ще 9 нових учнів додати, то вам потрібна подушка безпеки. Вам потрібно відкласти грошей на 2-3 тижні, на місяць життя для того, щоб ви ось це, ну, просідання в доході могли відкладеними грошима перекрити. То внесіть саме його. Тут же це буде індивідуально, але подумайте, чого вам ще, що зробило б ваш перехід ще безпечнішим. Ви можете зробити і подушку безпеки, і 3 учнів з Інстаграму. І коли вже це буде, то ви вже можете звільнятися і жити вільним життям, насолоджуватися, а потім, я знаю вас, вам стане скучно, і ви захочете продовжувати свій розвиток, захочете рости, реалізовувати свої амбіції, можливо, групи, курси, школи, особистий бренд, але це вже буде далі. Останнє питання, яке я хотіла би з вами розглянути в рамках цього відео, чи потрібен Інстаграм? Важливо розуміти, що Інстаграм – це просто інструмент. І якщо ви можете собі знайти у тих самих 9 учнів просто з інших джерел, сарафанне радіо вам приведе, з оголошень хтось прийде, з сайтів для пошуку учнів, Букі, OLX, Суперпроф, що там ще є, то вам не потрібен Інстаграм. Але якщо ваші інші оці джерела не працюють, або їх недостатньо, або ви відчуваєте, що вони нестабільні, тому що Сьогодні порекомендували вас, завтра не порекомендували, на букі то дали заявку, то не дали, то їх немає. Тому, якщо вам потрібен стабільне джерело пошуку учнів, то, звісно, я би рекомендувала вам Інстаграм, тому що я сама цим займаюся, на цьому спеціалізуюся, я кожен день бачу, як це працює, я кожен день бачу, що саме завдяки цьому можна і піднімати вартість заняття, і набирати стільки учнів, скільки потрібно, на той формат занять, який потрібен. Тому, звісно, я би це рекомендувала всім. Але не всім це підходить. Да? Я би рекомендувала всім, хто хоче і бачить в цьому сенс. А якщо у вас немає, якщо у вас, по суті, немає проблему, то вам не потрібен Інстаграм як його рішення. Да? Тому дивіться, якщо вам потрібно збільшити кількість учнів, заявок від учнів, то можна, чого ні, якщо інші варіанти вам або не підходять, або їх недостатньо. І наостанок скажу, що ви теж так можете, теж як випускники програми «Репетитор на всі 100», можете піти у вільне плавання з онлайн-школи, з офлайн-школи, з державної, з приватної, з будь-якої, і вас буде достатньо, у вас буде все, у вас буде і гроші, і стабільність, і учні, все буде нормально, з голоду ніхто не помре. І я сама в свій час йшла на суто репетиторство з стабільної роботи, і, як бачите, жива, здорова, все нормально. На крайняк ви завжди зможете повернутися і знайти якусь чи ту саму, чи якусь іншу школу. Школи вони завжди були, є і будуть. І це точно варто спробувати, тим паче, якщо ви відчуваєте, да, якщо відчуваєте, що вам треба. Тому успіхів вам, якщо потрібна допомога, звертайтеся, але от все, про що ми поговорили в цьому відео, обов'язково зробіть і до скорих зустрічей.